двадцять четвертого вересня відзначають своє професійне свято працівники дошкільної освіти, першої школи життя дитини. Саме з дитячого садочку розпочинається сходження до освітнього олімпу малюка. Стає він поетом чи винахідником, лікарем чи вчителем, залежить від його перших наставників, вихователів. Кожен дитячий садочок Балтської громади має своє спрямування інтелектуального, фізичного, естетичного та духовного виховання дошкільнят. Садок номер одинадцять «Журавонька» зустрічає нас розмаїттям кольорів. Саме кольоротерапія стала ключовим елементом виховання журавчат. Через кольори та їх відтінки діти вчаться розпізнавати світ, сприймати добро і справедливість, легко і доступно вивчати іноземну мову.
Наш садок вибрав напрямок кольоротерапії, так як це є найкращий напрямок для дошкільнят. І за допомогою кольоротерапії ми вивчаємо англійську мову. Кожен день у нас є різнокольоровий. Понеділок зелений, вівторок червоний, середа жовтий сьогодні. Діти з задоволенням, їм дуже сподобається, вони приходять в одязі відповідного кольору. Граємо в ігри, розвиваємося. Сьогодні на занятті ми з вами будемо продовжувати кольори вивчати, але спочатку ми повторимо рахунок. One. Показуємо пальчик. Two, three, four, seven, eight. Давайте допоможемо бджілкам знайти свою квіточку. Який це колір, Андрюша? Є? Yellow. Давайте повторимо всі. Yellow. Який це колір у нас? Green. Бджілка сіла на green. Далі, який це у нас колір? Blue. Повторюємо голосно. Red. Yellow. Green. Yellow. Red. Молодці. Blue. Purple. Green. Orange. Yellow. Red. Молодці, які молодці!
Насиченим і цікавим є життя дошкільнят дитячого садочку «Оленка». Тут вони зростають справжніми винахідниками та дослідниками. Вже п'ять років поспіль педагогічний колектив дитячого садочку працює в напрямку стрім освіти. З його допомогою у дошкільнят формується цілісна картина світу і здатність застосовувати набуті знання та вміння у різних життєвих ситуаціях.
Зараз змінюється час, змінюються дітки і змінюються, мають змінюватися напрямки в освітньому процесі. Сучасна освіта має бути побудована не на окремих знаннях, а на спільних знаннях повній інтеграції в різних галузях. Тому ми у своєму садочку, починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року, Впроваджуємо новий напрям освітнього процесу, який називається стрім освіта. Він е, собі поєднує знання з наукових уявлень, він спрямовує дітей експериментувати, творити, конструювати. Ми навчаємо дітей моделювати технологічних наук, а також різних видів мистецтва. В старшій групі у діток поглиблене навчання грамоти та математики. Хочеться згадати слова великого педагога Василя Олександровича Сухомлинського, якого я особисто вважаю початківцем у стрім-освіті, так як він казав, що дитина у своєму природному світі є дуже допитливим дослідником та винахідником. Отже, ми, спілкуючись на нараді з нашими колегами, вирішили, що стрім освіті в нашому садочку таки буде. Хочу вам сказати, що ми вчимо дітей не лише спостерігати за навчальним процесом, а бути безпосереднім його учасником. Особисто сьогодні я хочу представити наші надбання, працюючи з дітьми раннього віку, в яких дуже повинні розвиватися тактильні відчуття, сенсорне сприйняття світу безпосередньо та наочно-образне мислення. Хочу представити вам шнурування, різні різнокольорові втулочки, які зроблені з яєчних лотків, ось такі коробочки для того, щоб дітки могли за кольором свої м'ячиками нагодувати свого мишку. Також ось створений такий циліндр. За допомогою схем діти по схемі надягають ось такі маленькі втулочки і безпосередньо закріплюємо з ними назви основних кольорів та похідних. Є таке сенсорне відерце, в якому ми закріплюємо геометричні фігури. Також за схемками або за зразком вихователя ми вчимося називати кольори та назви усіх пальчиків. Ось такі надіваємо шапочки та резиночки. Дуже дітки раннього віку полюбляють шнурування. Ось такі у нас є різноманітні картинки. Розвивається тактильне відчуття. Також прищепочки. Від кіндерів ось такі капсули, за допомогою яких ось на таких ячеєчках дітки заповнюють за зразком вихователя. Ось такі у нас є гарні зіп-пакети, за допомогою яких дітки пальчиками крапельки збирають у відерце. Ще з малечею ми працюємо ось такими рукавичками, тактильними, сенсорними, там, де дітки з'єднують великі, середні, безіменні, вказівні пальчики. Хочу зазначити, що всі наші надбання зроблені власними руками, і тут дуже-дуже мало такого, що куплено за кошти. В групі раннього віку ми також використовуємо ось такі стержні, на які дітки за кольором надягають дерев'яні кільця.
Також їм дуже подобається грати з ватними паличками, прикрашати різних тваринок, зробити їм хутро. Дуже подобається діткам працювати з помпонами, які в нас є різних кольорів, як основних, так і похідних. Зроблена мною ось така сенсорна вежа за допомогою таких бамбукових пінцетиків. Діти обирають потрібний колір помпончика і вставляють ось на таку тарілочку. Це розвиває сенсорні та тактильні відчуття. Також з підручного матеріалу з одноразових бутилочок виготовлена мною ось така дидактична гра, теж для гри з пінцетиками. А особливу увагу ще приділяємо ось таким синельним різнокольоровим паличкам. У нагоду нам іде для цієї роботи різнокольорові звичайні друшлячки, які розвивають у нашої малечі посидючість, і ми вчимося засовувати один кінчик нашої синельної палички та інший, виробляючи різноманітні фігурки. Для виготовлення дидактичних посібників також нам допомагають наші батьки, які вміють вирізати з дерев'яних дощечок ось такі гарні фрукти, овочі, різноманітний одяг. І за допомогою маленьких помпончиків ми також заповнюємо простір. На допомогу нам стають ось такі різнокольорові камінчики Марблса, за допомогою яких діти викладають за зразком вихователя різні доріжки, геометричні фігури. Це все допомагає нашим діткам вміти логічно мислити та бути справжніми винахідниками та новаторами.
Для поєднання фізики і хімії, музики і живопису, математики і поезії в одне ціле вихователі кожного дня створюють для малюків цікаві полігони наукових досліджень. Побачити, як народжується кольоровий дощ, визначити властивості металів і неметалів, порівняння їх мас стало темою занять юних дослідників природи.
Сьогодні ми з вами поринемо в цікаву подорож, подорож дослідів. Поринемо? Працювати готові? Все, рученятка свої приготували всі? Так. У вас у всіх на столиках є, ніхто нічого не трогає, лише дивимося оченятками. Водичка, але вона в нас не проста, а яка, дітки? Кольорова, правильно. І в кожного свій різний колір. Всі ви знаєте, що мильні бульбашки ми можемо купити в магазині, так? Але, але не тільки ми можемо їх купити в магазині, а й виготовити, виготовити самостійно. Занурюємо у водичку і спробуємо подути. Дуємо всі. Утворилася піна. Є піна? Залишилась піна в нас? Ні. Тому що ми не додали чарівні інгредієнти. Додамо? Да. Дивіться, у мене є миючий засіб, чарівний миючий засіб. Опустіть рученятка. Я додаю.
По невеликій кількості у нашу водичку. І для того, щоб вони були яскравими, переливалися, ми додамо ще один секретний інгредієнт. У нас є цукор. Легенько висипаємо в нашу водичку. Всі-всі-всі висипають цукор. Так. Беремо, беремо дерев'яну ложечку і легесенько, маленькими-маленькими легенькими помішуваннями розчиняємо цукор у водичці. А давайте ж зараз з вами подивимося, змінилося щось чи ні. Готові? Все, починаємо дути у трубочку. З'явилися бульбашки? Давайте ще, давайте. А зараз я вам пропоную взяти наші чарівні ліхтарики. І наші бульбашки повинні особливо переливатися та блищати. Перевіримо? Вмикаємо ліхтарики наші. Посвітили на наші бульбашки. Погляньте, як вони переливаються. Ми беремо наше збільшуване скло і подивимося через скло.
Да. Мене немає.
Погляньте. Погляньте, яка краса! Бачите? Кожну бульбашку ми можемо окремо розгледіти. Можемо?
Да.
Ось так, подалі. Сподобався вам наш дослід? Тому вдома з батьками ви теж можете повторити. Піна, звичайно. Ось так. І утворили хмаринку. Утворили хмаринку дощову? І маленькими краплиночками утворюємо краплинки дощу. Але краплинки в нас кольорові. Іде наш дощик з краплинки, погляньте. З хмаринки йде?
Да.
Іде наш дощик кольоровий, так? Поплескали, молодці. Ми експериментуємо, досліджуємо різні властивості предметів, різні речовини. І тому це цікаво не лише діткам, а й нам, дорослим, і ми з задоволенням кожного разу це впроваджуємо в нашу роботу.
Що в нас важке? Камінець чи листочок? Що важке? Ану, важкий. А як ви гадаєте, що може плавати? Камінець чи листочок? Що в нас плаває?
Літочек.
А що потонуло?
Плавай. Камінь. Камінь.
Камінець. Саме от з початкового навчання дітей в садочку діти починають розвиватися і пізнавати світ, який їх оточує, більш глибше.
Сьогодні з вами проведемо конструктивну діяльність серед дослідну. І за допомогою ось таких от колбочок дівчаткам потрібно зробити доріжку для машин за допомогою маленьких прищепочок. Наші маленькі дівчатка приступають до цієї роботи.
Дослід з магнітом. Нам потрібно дізнатися з дітками, що тоне, що не тоне. Вони за допомогою магніта повинні дізнатися, чи пластмасу магніт може підняти, чи ні, чи залізо зможе підняти. І тоді, чи ми змож... що ми зможемо зі стаканчика е, дістати.
Магнит выводит магнит. Магнит выводит железо.
Ми побачимо, як наш е, дільфінчик зможе, зможе їздити по снігу. Дивіться. Ой. Покажіть, як вміє ще їздити. О, клас, Сашечка передвигається. Ось так, Сашенька, давай тримай. Ось у нас дорога вийшла ось така для машин за допомогою тубусів. І ось дітки по ній можуть спокійно передвигатися транспортом. На, Лізонька. За допомогою дослідів дітки стали більш винахідливими, самостійними. Вони вдома е, можуть батькам показати те, що ми виконали в садочку. І вже в школу вони вже підуть підготовлені, їм буде набагато легше вивчати природничі науки.
Можна закрити оченята. Подобалась вам ця музика? Сподобалась! А давайте ми зараз з вами підбіжимо кожен до тієї картини, яка вам сподобалась найбільше. Давайте підбіжимо. Кожного свій смак, кожному подобається якась своя картина. А вгадайте, з чого вона?
Занят.
Ні, не зернятка. Це кам'яна, з малахіту, з мармуру. Вона дуже важка. А ну давайте потрогаємо. Важка? Картина.
Да.
Ми працюємо з напрямку стрім освіта. Це взаємозв'язок різних видів е, і мистецтва. І тут я показала сьогодні уривочок зв'язок музики та живопису. Е, А ще використовуємо зв'язок музики із лего-конструкторами. Тобто стрім освіта – це напрямок дуже-дуже широкий, дуже цікавий. І дітям, коли змінюються такі види роботи на одному занятті, їм дуже цікаво, вони не втомлюються і добре розвиваються різні сторони дитячої особистості.
Виховання малечі на початку їхнього життєвого шляху – непросте завдання, тож навчання в садочку «Сонечко» присвячене гармонійному розвитку дитини, її духовному та інтелектуальному зростанню. Дошкільний заклад номер сім був першопрохідцем з вивчення іноземної мови, і вже більше тридцяти років дошкільнята вміло оволодівають премудростями англійської.
My name is Эмилия Масленко, меня зовут.
Англійська – це майбутнє, тому ми з дітками старшої групи вивчаємо англійську для того, щоб вони мали змогу подорожувати, навчатися за кордоном і повертатися до нас освіченими громадянами нашої країни.
Поєднання знань про природу з розвитком дрібної моторики, вихованням співчуття, любові до тварин та прекрасного є невід'ємною частиною стрім освіти, яку Інна Бозова вміло застосовує на заняттях з розвитку зв'язного мовлення.
Це було заняття сенсорно-пізнавального розвитку та розвитку зв'язного мовлення. Вчилися називати кольори, розвивали дрібну моторику, а для цього ми обрали родину котиків.
Через цікаве вивчення природи оточуючого світу, музики, читання книжок, вихователі сонечка засівають в дітях зерна добра, справедливості, любові і краси, а заняття спортом зміцнює фізичний та моральний дух дошкільнят.
Підняли палички вгору за головку. Завели. Раз, два, три, чотири. Раз. Подивилися у віконечко. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Поставили паличку, піднялися. Раз. Взяли два, три, чотири.
Навчаємо дітей вести здоровий спосіб життя, слідкувати за своїм харчуванням, вживати вітаміни, мати гарне здоров'я – це саме головне.
І в переддень професійного свята бажаємо всім працівникам дошкілля натхнення та професіоналізму в досягненні поставлених цілей, поваги та пошани, роботи без тривог під мирним небом та задоволення від плодів своєї праці.
Усіх працівників дошкілля вітаємо з прийдешнім святом дошкільної освіти. Бажаємо всім благополуччя, працювати без тривог, в мирі, в злагоді, в достатку. Хай всі дітки будуть здоровими. Всім всього самого найкращого.
Бажаю щастя, миру, здоров'я, саме головне перемоги і головне миру, миру, миру.
Шановні колеги-дошкільники Балтської О Т Г, від себе особисто та свого колективу дошкільного закладу номер три «Оленка» вітаю вас всіх з нашим професійним святом. Бажаю вам найголовніше здоров'я, благополуччя. Бажаю, щоб в кожному дні В кожної дрібниці ви бачили щастя. Даруйте своїм вихованцям тепло, радість, турботу. Бажаю вам розуміння від батьків вихованців, від влади, сонячного та ясного вам неба, миру, разом до перемоги. І ще раз зі святом!
До привітань приєднуються Лідія Міщук, Ігор Балагула та весь творчий колектив Балінформкомпанії.